Здравствуйте, мене ви знаєте, як Павло Миколайович, ріелтор в місті Вінниця. Сьогодні презентую в оренду таунхаус, у якого чотири кімнати. Це коридор, кухня, зала. На першому поверсі є у нас ще ванна, звісно, і як така прачечна, де пральна машина. І що там, сушильна, да, навірно? Напевно, да. Ну, кухня як кухня, але великий двохкамерний холодильник, side by side, все красиво. Е- газова поверхня, пічка, уля-ля. Так, ванна кімната — це як гостєва. Чому гостєва? Тому що на першому поверсі і на другому ще є своя. Тут душова, пісуар, біде, рукомийник, рукомийник нуль дев'ять вісім чотири п'ять чотири чотири одиниці. Тут номер там нароблять. Хтось може. Е, і оце от. Ух. Окрема кімната, у вас, якщо є діти, тут сховалися і ніхто не знайшов. Красиво, красиво. Е, зала. Велика зала. Поки оператор ходить, я вже тут присів. І, ну, нормально сидіти? Нормально. Столик, диван великий, крісло. Подивіться на цей телек. Фу, телек, за тим телеком можна сховатися. Тут дюймів, я навіть не знаю, ну, більше, не, напевно, ніж шістдесят п'ять. Е, і задня тераса у нас є спереді, і де можна машину поставити, і якби тут вийти, поставити собі якийсь ще столик е, з чимось смачним і по вечорам і зранку насолоджуватися. Йдемо на другий поверх. Подивіться на ці сходи, на ці перила залізні. Тут діти можуть повзати, якщо будуть маленькі. Якщо не будуть, то великі будуть скатуватися, як пожежні, і поїхали. Тут ми, значить, спимо. Як оце кажуть, да? А спимо ми аж в трьох окремих спальнях. Чого ще хотіти? Диван розкладається, це там, по-моєму, дельфін він називається, не знаю. Коротше, розкладається великий кутовий, друга кімната. Тут як дитяча. Вже собі можна ліжко поставити любе, яке ви захочете. Йдемо так і по кругу, щоб вас не збивати. Тут ванна кімната. Рукомийник, сама ванна е, для сушити, коротше, ці е, рушники. <laughs> Ну, я вже збиваюся, як воно так. Так воно називається, да. І остання ця вже третя кімната наверху спальня, але в нас ще внизу, тобто чотири е, повноцінних кімнати. Тут вже велике двоспальне ліжко, шафа, телевізор Samsung, комод. Все красиво. З вікна ви бачите, де там машину можна поставити, а їх можна дві поставити тут.
Ну, все, чого душа бажає, сто десять квадратів, півтори сотки землі, таунхаус поруч, ну, недалеко, скажі-, скажімо так, не прям тут. Е, ФонтанРошен, це ближнє СтареМісто, де там до центру рукою подати, бо це дві зупинки в будь-якому напрямку. Нормальна розв'язка, бо туди будинок офіцерів, там центр, туди вже на вишеньку поїхали. Ех, коротше, номер знаєте, позвоните.